Открывают совсем другие перспективы.
Какие эмоции вас вселяет заявление, вернее, как-то микроблог Бена Ходжеса в Твиттере с объяснениями, как он видит нейтрализацию российских войск на территории Крыма? Ну, короче, скептики по Крыму полагают, что для этого он пишет: дорогостоящая широкомасштабная сухопутная атака. А я так не считаю. Значит, нужно бить, пока не сделать Крым непригодным для России. Силы спецоперации сделает все остальное. Ну, в общем, вот и весь рецепт успеха.
Ну, он это говорит уже несколько месяцев, наш замечательный друг Бет Ходжес. А что говорил генерал Залужный? Он то же самое говорил. Я нахожусь в 84 километрах от Мелитополя, и я готов пройти этот путь. Для чего я готов? А я оттуда буду хреначить по Крыму. <laughs> Вот что он сказал. Ну, но мне для этого нужно, помните, это очень важно, 300 самолетов, ему уже дали тысяч, извините, танков, 300 танков, 700 бронетранспортеров, 700 гаубиц.
Да.
Все это уже дали больше, намного больше. И да, но кроме того, он говорил, что вот когда я дойду на Мелитополя, я оттуда буду хреначить из Хаймерса Крым. А он сейчас может хреначить Крым уже. Еще не, потому что дальность увеличена в 2 раза, с 80 до 160. Все на нашей стороне сейчас. Весь вопрос только, сколько времени и сколько крови это займет украинской. И то, и другое зависит сейчас от Байдена и Столтенберга. А может быть, от Руши Сунака, который выполнит свое обещание: я первым дам Украине дальнобойные ракеты.
Андрей?
Хорошее соревнование мы организовали между нашими англосаксонскими союзниками. А оно не всегда, у англичан всегда гены великой державы, они так всегда немножко относятся ревностно к своим младшим американским братьям и хотят быть впереди их в решении великих геополитических проблем.
Угу. То есть выглядит со стороны, что Соединенные Штаты подталкивают иногда Европу побыстрее немножко раскочегариться, а Великобритания, наоборот, сдерживает, да?
Великобритания – это мотор нашего союза, конечно. Но мы же видели в самое тяжелое время.
Смотря на логику за этот год, уже пошел второй год войны, как, по-вашему, вот спрогнозируйте, будет выглядеть пик поддержки Запада? То есть когда-то говорили танки, ну ни за что. Сейчас пилоты проходят обучение на истребителях F-16. Говорят, табу и красная линия для Запада – это вот та самая живая сила. По-вашему, пик, как он может выглядеть?
Ну, пока они воздерживаются от живой силы. Ну, вот этим и все. Но если они дадут самолеты, и это Ну, главное даже не столько это, если англичане дадут Storm Shadow, это скорее всего, но это нам достаточно для победы. Но это может спровоцировать, почему они вот колеблются, именно потому, что передача самолетов может спровоцировать русских все-таки по ударам по этим самолетам, а это уже означает прямое столкновение, столкновение, в котором, еще раз повторю, Россия будет, во всяком случае, русская армия в Украине, а там, мы знаем, сейчас сконцентрировано 80% российской, она будет уничтожена в несколько дней, но наши западные союзники, ну, потеряют несколько сот солдат, офицеров, а может быть и тысячи мирных жителей. Но для них это невыносимые потери. Надо их понять.
И никакого прогресса в этом нет.
Останнім часом дуже багато розмов про Китай, про те, куди рухається китайська політика, оце зближення Китаю з Росією. Ми бачили цей мирний план, так званий, та Китаю, і він, ну, дуже, скажімо, специфічний. От зараз на нього відреагував держсекретар США Ентоні Блінкен. Він несподівано заявив, що в мирному плані Китаю є позитивні елементи. Мовляв, там є речі, про які Китай говорив декілька разів в минулому, і вони дуже схожі на пропозиції самої України. Ну, дещо несподівано для мене, чесно кажучи, така заява. Тим не менш, ще сьогодні, вчора, сьогодні, 3 дні у Китаї гостює самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Невідомо, чи по власних справах, чи так, як посланник Путіна. От, власне, куди рухається Китай? І чи наважиться він всупереч усім попередженням Сполучених Штатів щодо можливих санкцій і всього решти, все-таки допомагати військовим чином Росії?
Ну, давайте по черзі, пані Наталю, бо у вас справді відразу кілька запитань, так, то давайте будемо йти один за одним.
Мільйон питань. Так.
Тобто, перше, відносно плану. Ну, план – це взагалі-то те, що визначає хто, що, коли і як буде робити. Ну, якщо з цієї дуже простої точки зору подивитися на те, що ми бачимо, то планом це назвати, ну, може хіба що дуже смілива людина. Я думаю, що це має до плану таке ж саме відношення, як наш з вами політ, ну, не знаю, до Марсу чи кудись іще на ракеті Ілона Маска. Це не план, це перелік якихось, ну, красивих ідей, тез, гасел, ну, чого завгодно. Розумієте, під кожний з цих пунктів можна написати абсолютно різні плани, тобто їх може бути 150. І це все можна назвати тоді планом. Ну, це план ні про що, це план про гасла. А всі гасла абсолютно правильні, розумієте, ну, беремо статут ООН, беремо будь-яку його статтю, переписуємо його і кажемо, що це план. Ну, насправді це до плану не має ніякого відношення. Тому, думаю, це Певна маніпуляція, яка ну, насправді використовується Китаєм для того, щоб, на мою думку, зробити дві речі. Перша річ полягає в тому, щоб показати Росії, ну і, скажімо, там Лукашенку, як власне такому неіснуючому президенту на побігеньках у Путіна, що от ми разом з вами. І це з точки зору Китаю правильно, тому що китайці, ну, демонструють, що вони є палкими прихильниками тоталітаризму в світі, і ця система їх цілком влаштовує. Ну, вони не можуть іншим чином якось показати Росії, що ми з вами. Тобто, ну, хоча б у цій сфері ми з вами чітко і ясно говоримо, що ми союзники. І це пас для Путіна, що от бачите, ми з вами. Але це формальний пас, на мою думку, тому що головний пас – це не слова, а це дії. Таких дій Китай поки що не вживає, щонайменше, ну, в таких критичних сферах. Так, він купує російську нафту, він намагається допомогти Росії фінансово, хоча теж не безкорисливо. Це ж теж треба розуміти, тому що Китай хоче максимально ослабити Росію для того, щоб вона просто стала з сировинного додатку до Заходу сировинним додатком до Китаю. І я думаю, що це і є ключове завдання Китаю, щоб не знищити Росію як таку, але перетворити її на слухняного молодшого брата, який буде давати Китаю все те, що йому потрібно в плані ресурсів.
Росія має зробити перші кроки для досягнення миру, насамперед вивести з України свої війська, переконаний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це заявив після зустрічі з прем'єр-міністром Латвії. Обговорювали, зокрема, підтримку України та посилення захисту НАТО. За словами канцлера Німеччини, зараз партнери зосереджуються не лише на передачі Україні зброї, а й на ремонті техніки та збільшенні поставок боєприпасів. Союзники також нарощують потужності для виробництва снарядів і запчастин до озброєння як для Києва, так і для власних запасів. Прем'єр-міністр Латвії натомість підтримав вступ України до НАТО після завершення війни та наголосив, аби російська агресія не повернулася і не прийшла на землі Альянсу, слід допомогти українцям виграти цю битву.
Russland hat die Ukraine angegriffen und Russland ist das Land, das jetzt einen Schritt gehen muss, etwas tun muss, damit ein Frieden auch möglich wird.
Росія напала на Україну, і саме Росія повинна зараз зробити крок, аби мир став можливий. Для цього необхідне виведення військ. Як союзники ми погоджуємося, що в разі атаки разом захищатимемо кожен квадратний сантиметр території НАТО.
Und das, was notwendig ist, ist der Rückzug von Truppen. Verbündete sind wir uns einig. Im Fall eines Angriffs werden wir gemeinsam jeden Quadratzentimeter des NATO-Territoriums verteidigen.
І це важливий сигнал нашим друзям у країнах Балтії і Польщі.
Das meine ich.
Латвія переконана, коли закінчаться бойові дії, Україна повинна рухатися в напрямку НАТО, щоб бути впевненими, що агресія Росії ніколи не повториться, так як вона не може статися зараз на території Альянсу. Це той напрямок, який ми повинні рішуче розглядати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.